Доброго дня, шановні учні. Сьогодні ми продовжуємо з вами робити ранкову зарядку, фізичними вправами займатися. Пробачте, у мене вчора вискочило із голови це слово стійка на локтях. Тримаємо не міст, а тримаємо планку. Вибачте. Сьогодні я багато казати не буду. Робимо розминку. Розпочинаємо з верхніх кінцівок і переходимо сьогодні, робимо вправу на прес. Трошки покачаємо прес. Поїхали, розпочинаємо з верхніх кінцівок. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліва вправо. Поїхали, виконуємо. Раз, два, спокійно. Три, чотири. Дуже добре, молодці. П'ять, шість, сім, вісім. Без різких рухів. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 8, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Закінчили. Повороти головою вправо, в ліву сторону. Не нахили, а повороти. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Спокійно. Вісім, дев'ять, 10. Продовжуємо. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. Наступне завдання. Руки к плечам. Чотири рази вперед, чотири рази назад, без ускорення, спокійно. Ноги на ширині пліч, руки к плечам. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім, вперед. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім, вперед. Раз, два, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім, вперед. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Ноги на ширині пліч. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Наступне за руки на пояс. 4 нахили тулуба вліво, 4 нахили тулуба вправо.
На раз, два, три, чотири вліво, 4 нахила, на 5, 6, 7, 8 вправо. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів у іншу сторону. Стараємось спокійно виконуємо. 5, 6, 7, 8. Дуже добре, молодці, виконуєте, стараєтесь. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону спокійно. 5, 6, 7, 8. Продовжуємо, молодці. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. І раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Закінчили. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Виконуємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Коли виконуємо, обережно, техніка безпеки не забуваємо. Не травмувати себе. Раз, два, три. Пробачте, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. 5, 6, 7, 8. І ще один повтор. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. 10 нахилів тулуба. При цьому стараємось, підкреслюю, не обов'язково, але стараємось нахилятися якомога нижче. При цьому, коли нагинаємось, рівно тримаємо спину, не знаком питання нахиляємось і коліна не згибаємо. Тобто не робимо ось так. Робимо спокійно, ноги на ширині пліч і нахили якомога нижче. Поїхали. 10 нахилів разом зі мною, спокійно. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І наостанок, на раз стаємо на носки, на два перекатуємо, тягнемо носок на себе, стаємо на п'ятки. Поїхали. Спокійно на носки стаємо. Раз. Перекатуємось, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось, тягнемо на носок на себе. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. Два. На носки стаємо. Три. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. Чотири. На носки стаємо. П'ять. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. 5. На носки стаємо. 6. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. 6. На носки стаємо. 7. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. 7. На носки стаємо. 8. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. 8. Стаємо спокійно, без різких штовхів. Якомога вище. 9. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. Стаємо на п'ятки. 9. І на носки стаємо спокійно, якомога вище. 10. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. 10.
Сьогодні робимо спокійно прес 10 разів, 10, не 15, 10 разів. Руки за головою, коліна трошки зігнуті. Потім, коли ми зробили 10-й раз руки за головою, ми замираємо під кутом приблизно. От зробили ми 10-й раз, під кутом 45 градусів приблизно. І тримаємо, і рахуємо вслух 10 секунд. Поїхали спокійно, без різких рухів. Раз. Два. Дуже добре, молодці. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Дуже добре. Молодці. Вісім. Дев'ять. І 10. І замираємо на 10 секунд. Рахуємо вслух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ви всі великі молодці. Я вас прошу, не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку, будьте здорові. І до інших зустрічей, діти, бувайте. Па-па, на все добре.